Ну і що ж це за ранок на Тисі без наших ранкових гостей? Звичайно, це неможливо, тому вони вже завітали до нас в студію. Доброго ранку!
Друзі, доброго ранку! Вітайте в нашій студії. Це Юрій Славік, організатор фестивалю середньовічної культури «Срібний Татош», і Яна Шершун, Герольд, ведуча турніру лучників. І сьогодні темою нашої розмови, як ви вже здогадалися, як ми анонсували, стане середньовічний фестиваль, фестиваль середньовічної культури, якщо бути точнішим, «Срібний Татош». Доброго ранку!
Доброго ранку.
Який буде проходити в Чинадієві. Хочу нагадати для тих, кому дійсно цікаво відвідати цей фестиваль. Я думаю, таких уже зібралося безліч.
І ще раз доброго ранку, раді вітати в студії. Завжди перше питання, яке хочеться поставити організаторам будь-яких масових великих заходів, фестивалів. Як ви? <laughs> Як у вас справи? Чи ви висипаєтесь, чи ви втомлені?
Да, насправді ці останні там дні, тижні, які залишились до фестивалю, вони такі найактивніші в процесі підготовки, і зараз вирішується дуже багато таких питань, які завжди відкладалися, а ще встигну це вирішити. А зараз все такі дедлайни підходять, відповідно, зараз так, трошки нелегко, але досвід вже є, як не як фестиваль вже шостий, тому це вже сприймається якось легше, і ми знаємо, що все получиться, все получиться.
Як звична річ.
Я думаю, що тільки за тією ознакою, що це вже шостий фестиваль, можна сказати, що завжди ви залишаєтеся задоволені своїм результатом.
Ну, звичайно, не до кінця.
Не до кінця.
Не до кінця, бо завжди щось, ти бачиш те, що не бачать інші, і це тобі не подобається. І ти би хотів його постійно щось вдосконалити в майбутньому. Ну, тому з кожного фестивалю ми робимо певні висновки, якісь такі, ми бачимо деталі, які би варто виправити. І сподіваємося, що все це ми реалізуємо от якраз в шостому фестивалі, і нарешті все буде добре, ідеально. Хоча до ідеалу треба ще прагнути.
Але ви прагнете, і це вже класно.
А ми, звичайно, прагнемо.
Яна, ви Герольд, ведуча турніру лучників. Перше питання зрозуміле, напевно, що таке Герольд, <laughs> якщо ви нам більше семантику тлумачення цього слова. І ведуча турніру лучників, чи дійсно ви так вправно стріляєте сама з лука?
Це, до речі, не обов'язково. Напевно, задача Герольда в першу чергу говорити. Говорити так, щоб було зрозуміло абсолютно всім, як учасникам турніру, так і, звичайно, гостям, які є на фестивалі, тому що зазвичай це дуже часто робиться і для людей, які прийшли подивитися. Тобто, звичайно, є і призи учасникам, але людям цікаво подивитися. І, ну, луки – це дуже цікаво, і зазвичай от Напевно, дуже багато людей приходять подивитися якраз на бугурти, але велика частина приходить подивитися і на лучників. До речі, от хто не дуже хоче бути битий, можна зайнятися от луками і навчитися стріляти з них. Це набагато безпечніше, але, в принципі, от, ну, хлопці кажуть, що не так цікаво. <laughs>
Мені здається, чоловіча частина піде дивитись на бугурти, а жіноча буде до Яни. Чи
Мені здається, що от на фестивалі дуже часто діє масовість, тобто люди дивляться, де кучкуються. І, відповідно, раз там кучкуються, треба піти подивитися, що там робиться.
це людська натура, мені здається.
Звичайно. І додатково, от, ну, ми, в принципі, стараємося так ставити, щоб не було паралельно. От, якщо вже так і виходить, то все ж таки підлаштовуємося, щоб все ж таки люди могли зосередити свою увагу спочатку на бугуртах, а потім могли прийти подивитися на лучників.
Тобто діє така логістика певна на фестивалі, щоб кожна людина встигла зачепити шматочок якогось дійства.
Звичайно, звичайно.
А які будуть родзинки цьогорічного фестивалю?
Ох.
О,
Ох, і всі організатори, напевно, кого це питання.
<laughs> Кухня.
Ох, тому що більшість не хоче розповідати секрети, так?
Кухня.
Але ви нам розповісте.
Ми вже і анонсуємо, у нас буде цього року «Ситий Татош», це наша середньовічна кухня, і все ж таки обійдемося без картоплі, обійдемося без помідор, ну все те, що у середньовіччі, в принципі, було відсутнє. Ну, але що саме, це, напевно, треба прийти і прокуштувати всім.
Дійсно, мені теж стало цікаво,
<laughs>
Вино?
як же ж без картоплі?
Вино? Ви будете годувати вином?
Здається, вона була присутня, <laughs> не знаю, із початку цього світу, тому що всі ми любимо картоплю, їмо її, не уявляю, як цю страву можна замінити чимось смачнішим. Але прийду переконатися в тому, що таки можна на фестиваль «Срібний Татош».
тільки без картоплі.
Ну і нам без картоплі.
Ще ряд буде.
Так, ну ми будемо очікувати.
Не буде, точніше.
<laughs> Нам телефонує, напевно, потенційний учасник фестивалю, глядач. Давайте послухаємо, поспілкуємось. Доброго ранку, ви в ефірі.
Да, вітаю. Мене більше цікавить щодо мір, які можуть застерегти від, не дай Бог, звичайно, зброя тут, да, мечі і таке інше, щоб якихось травм, тобто чи це перевіряється відповідно учасники, також чи передбачена медична страховка у випадку травм, і також мене цікавить, власне, чи приділяється особлива увага, чи організатори, щоб дійсно захищена була людина, яка безпосередньо, тому що виключати повністю, на жаль, подібних випадків неможливо. Все найкраще.
Дякуємо за ваше питання. Ось такі практичні в нас глядачі.
Ну, перш за все, бойові учасники нашого фестивалю, вони попередньо подають заявки на участь у фестивалі. Це попередня заявка передбачає і відправлення візуального зображення, опис обладунку, який з яким учасник буде приходити на фестиваль. Плюс у нас вже безпосередньо на місці також є суддійська бригада, яка, власне, перед тим, як учасник вийде на ристалище, слідкують за чи дотримані всі вимоги обладунку, чи захищені найтакі найнебезпечніші, ну, найуразніші, точніше, точки тіла і так далі. Ось, тому, звичайно, є декілька етапів перед тим, як боєць вийде на ристалище, ну, але уникнути якихось травм, звичайно, неможливо, адже це повноконтактний бій і практично все дозволено за виключенням декількох таких дуже небезпечних ударів, тому без травм не обходиться. Це не є дуже такі травми, які серйозні, але, ну, може призвести до певного такого деякого стаціонарного навіть перебування в лікарні.
Серйозні наслідки, так? Медики чергуватимуть на фестивалі.
Медики, звичайно, чергуватимуть, і бували у нас випадки різні на фестивалі, але, слава Богу, все вдавалося. Все результати були нормальні, тобто ніхто серйозно не постраждав.
Срібний Татош – це фестиваль, який перша мета його – це зближення з культурою середньовіччя. І кожен з нас, кожен з звичайних учасників, так, ми проєктуємо собі відразу і уявляємо образ лицаря, такого відважного, сміливого, сильного чоловіка. І в зв'язку з цим у нас виникло питання до містян, а саме кого в наш час можна назвати лицарем. Я пропоную разом послухати відповіді, а після прокоментувати.
Мужчину надійного, адекватного і з почуттям гумору. Найголовніше — це адекватного.
Ну, хіба що артистів, які виступають.
Ви знаєте, дуже рідко, ну так, інколи трапляються такі. Риси характера не міняються від часів рицарів, настоящих рицарів від 17 століття, скажімо так, тому що храбрість то все потрібно мати. І тоді, може, храбрість було захищати свою гідність і гідність своєї збранниці мечем. Тепер інколи то треба тільки словом або хоча б тим, як ти віднесешся до якоїсь ситуації. А тепер то рідше зустрінеш такі ситуації, тепер таких людей менше.
Навіть не знаю, кого можна в нас час, на жаль, в такий час, як ми живемо, всі більше стають такі меркантильні інтереси свої переслідують, і рицарів зараз, напевно, немає. Може, якщо вони і є, то вони не вміють себе проявити.
Мабуть, людину, яка здатна на щось велике, на подвиг якийсь великий, заради жінки, наприклад, заради просто звичайного перехожого допомогти йому.
Хоробрий, сміливий, щоб гарно ухажував, так сказати, за жінкою, щоб міг її захистити і був як стіна.
Чоловіка. Чоловіка. Свого. І свого, свій, якщо у когось є сини, батьки. Взагалі чоловіка. Сміливий, з грошима, <laughs> щоб любив свою маму, свою жінку і своїх, в моєму випадку, двох доньок.
Лицарі, я не знаю, лицарі, може, вже всі повмирали, або вони десь у казках залишилися. Ну, от ті, хто щось хочуть зробити добре для наших суспільства, це от цих можна людей назвати цими лицарями. Може, вони не такі там могутні, сильні, але взагалі, якщо щось людина робить позитивне, це ясно, що цю людину можна якось частково назвати тим самим лицарем.
Отже, як, напевно, потішила відповіді жрецю, правда? Такі різноманітні, веселі. От мене відразу питання, я перепрошую, от чи сміливий і з грошима? От коли ви приймаєте заявки від лицарів, ви дивитеся їхню, там, не знаю, суму, яка в них там, так,
Банківські рахунки, да.
Так.
банківський
Я сміливий, на карточці така то сума.
Електронну декларацію, да? <laughs> Провіряємо зараз.
От! От, як можна підказати нашій державі, як же декларування з усіх позбирати.
Але от
Хочеш бути лицарем? Будь ласка, декларацію.
Декларування.
Чи вистачає в тебе коштів? А як сміливість перевірити? Ну, напевно, тільки
мені здається, тільки вже безпосередньо на самому.
на самому <laughs> фестивалі,
Да. Перед тим, да.
От якщо залишити жарти позаду, все одно більшість людей говорить про те, що лицарі – це сміливі, відважні.
так.
Чи є в 21 столітті, на вашу думку, сміливі лицарі не тільки на срібному татоші?
Та, звичайно, є. Ну, вони всюди. Є поняття лицар, є рицар. Рицар – це кінний воїн часів середньовіччя, так, увесь в обладунках. А лицар – це стан душі, це стан якась, це певна поведінка, це певний кодекс, і ну, це якесь таке абстрактне вже поняття лицар. Лицарі вони були, є і будуть, мабуть, і надалі, тому я думаю, що вони ще не перевелися і не тільки на срібному тату, де їх концентрація просто різко збільшує. От, а, звичайно, вони є, і ну, це судити, звичайно, дамам,
<laughs>
Їх
чи вони є.
Дами.
просто важко ідентифікувати, тому що тепер вони не в обладунках у буденному житті.
І без білого коня.
От, я думаю, що це дуже часто вводить в оману.
Але якщо ви ідентифікували вже того лицаря, значить це точно той.
У нас вже тут програма перетворюється «Шукаю тебе».
Хапайте!
Шукаю лицаря.
І на Татош, так, хапайте.
От, Юрій, ви сказали про те, що концентрація збільшиться лицарів, так? А чи можете ви говорити вже про певне число, кількість учасників?
<clears throat> Так, ну, вже є практично та мінімальна кількість, на яку ми розраховуємо безпосередньо бойових учасників, це приблизно 30 бойових учасників.
Скоріше за все, вона буде ще більше, бо подача заявки ще продовжується, але, до речі, продовжуючи тему родзинок цього фестивалю, то крім Святого Татоша, який справді буде вперше у нас проводитися, і це буде таке, ну, певне нововведення взагалі в фестивалі середньовічної культури, хоча прецеденти були по Україні, але у нас буде один із небагатьох. І то крім Святого Татоша, у нас ще плануємо цього року зробити кінний турнір. Минулого року у нас були вперше коні на фестивалі, і були показові кінні певні виступи, але це такі чисто показові виступи. Зараз плануємо зробити такий традиційний кінний турнір, дуель. У нас є кінні рицарі, небагато їх є по Україні, але от два учасники вже зголосилися, це як мінімальна кількість, щоб зробити оцей турнір. І будемо сподіватися, що ми... Є певні проблеми ще в підготовці, тому не все ще до кінця ясно, але десь на 60-70%, що це відбудеться, і якраз так, і з піками будуть один на одного йти, і, власне, збивати, так, і збивати один одного із сідла.
Це як Артур, король Артур, спис. Тобто ви хочете ще й конів так задіяти до...
Плюс буде ще на вправність певні їхні вправи, там удар по сарацину, це така дерев'яна конструкція, яка передбачає удар по щиту, і вона так крутиться. Ну, одним словом, буде цікаво, буде, де, крім їхньої безпосередньої дуелі, буде ще певні для них, для вправність там, заходи і так далі. Тобто це буде ще в нас, і крім того, плануємо і територію покращити, і розширити масштаби цього всього дійства, більше локацій зробити.
То якість покращується з року в рік.
Тому, ну, ми намагаємося кожного року це робити, і минулого року у нас був п'ятий ювілейний фестиваль, от ми надалися для того, щоб він був масштабний і цікавий, і думали, ну, шостий вже якось якось вже поскромніше зробимо, бо це, ну, не ювілейний, ну, все одно, це хочеться все, щоб більше і більше, і масштабніше, і якісніше воно було.
Масштабніше. А чи будуть люди, хлопці на турнірі, які вперше вийдуть в обладунках і від цими бугурти, і будуть там
У нас практично майже кожного року є
Новачки.
молода кров, так?
новачки, які, да, себе пробують вперше на фестивалі в бугуртах, на цих масових боях. І ну, у нас, власне, наш клуб історичної реконструкції Орден Святого Миколая кожного року якби розширюється, збільшується. Ми надаємо можливість якраз на фестивалі новачкам себе спробувати вперше в таких масових боях, тому думаю, що хтось із нашої навіть сторони.
А посвята для них якась певна передбачає?
Ну, це якраз є певна
Це і є посвята, так?
Це і є посвята, так.
посвята, певне таке проходження. От якщо він витримує, якщо він після цього каже, що я далі хочу займатися цією справою, значить він пройшов певний етап уже.
А бувало таке, що казали ні-ні-ні? Чи ви...
Звичайно, бували там після перших ударів, після першого тренування, коли просто одягнув на себе обладунки, зрозумів, що це фізично не так легко, як це, можливо, десь на перший погляд бачить, ну, якби і вважається візуально.
Бувало так? Візуально, так?
Але й бували випадки, але знову ж таки залишаються тільки ті, самі витривалі, ті, хто хоче справді цим займатися. І це, мабуть, найякісніший, оце декілька етапів, пройти всі ці вогонь і воду і зрозуміти, хто є хто.
Яна, ви станете голосом, так? Ми вже про це говорили.
Ну, хай буде.
Голосом фестивалю. Як у вас триває підготовка? Вам, напевно, чи до цього ви мали відношення до середньовічної культури, чи це у вас перший досвід, і вам потрібно було при підготовці з Юрієм спілкуватися і історичні якісь моменти?
Ну, взагалі, от ми з Юрієм знайомі не один рік, тобто <laughs> і більше того, ми двоє історики, і, чесно кажучи, от це не є така дуже чужа для мене тема.
Тоді питання <laughs> зняти.
Минулого року у мене вже був досвід проведення такого турніру, і от, ну, це було мені більш, мені здається, що це було більш спонтанно. Тобто, якби я до цього готувалася, то <laughs> навряд чи я б на це погодилася, а просто так вже трапилося, що треба було, і от я взяла на себе цю нішу. <laughs>
Нічого випадкового не буває.
Я доповню навіть. Ти, здається, навіть спеціалізувалася по кафедрі середніх віків чи по новітній історії.
По середніх віках,
А от, ну, писала дипломні і так далі.
але античність,
Тобто згодилося десь таки, так?
А, античні. Ну, тим не менше, я навіть доповню.
тобто це одна кафедра.
Чоловік Яни, Олександр Шершун, це герой всього фестивалю нашого. Також історик. От, власне, да, то у нас, бачите, у нас такий контингент істориків, тому, власне, тематика, яку потрібно відтворювати, вона є не чужою, і багато хто вже нею займається досить давно.
Тобто сімейна пара буде фактично озвучувати. Приємно, що працюватимуть професіонали і справді знавці своєї справи.
А мені тільки що в голову прийшла геніальна ідея.
Інколи
Якщо ваша дитина цурається історії і не хоче сідати за підручники, то чим швидше ведіть її на фестиваль «Срібний Татош», тому що там вона побачить все те, про що не хоче читати в підручниках.
Юрій Славік.
Ну, дійсно, є така проблема. Дітям інколи не цікаво вчити історію, тому що вона не цікаво описана просто в підручниках.
Це нас...
Їх більше захоплюють саме ось такі видовища, і я впевнена, що якщо хлопець, якийсь підліток, він побачить усіх цих лицарів, я думаю, він одразу ж повернеться додому, засяде за всі підручники і пізніше візьметься за історичні романи і не відірвете ви його вже від цієї справи.
Я вам навіть більше скажу, точно приводіть дітей, бо, можливо, ну, цього року у нас взагалі буде діяти дитячий майданчик окремо, там, де будуть цікаві квести, конкурси для дітей. І взагалі буде така інтерактивна частина для дітей, ну, це наша основна аудиторія. Ми для них навіть робимо, ну, всілякі пільгові моменти для по вході і так далі. У нас практично діти за безцінь приходять на фестиваль. Тобто до 7 років безкоштовно, шкільний вік 30 гривень. І що ще цікаве, цього року є така ідея, от ми нещодавно з нашим герольдом всього фестивалю Олександром так подумали, є така ідея, щоб зробити бугурт між дітьми. Тобто масовий бій між дітьми, але не в повному обладунках.
Не.
Є такі тренувальні обладунки, вони значно облегшені для дітей, для таких оці просто.
Мені здається, зараз батьки, які дивляться, так скептично <laughs> слухають, але
Це не...
А я вже придумала, як для малюка навіть із коробки можна зробити
можливо, ми дослухаємо
Ні, там
обладунки.
Юрія.
гумові мечі, там воно насправді не дуже, взагалі не небезпечно. Ось, це повністю безпечно.
Тобто це геймерський такий варіант.
Да, такий, але інтерактив для дітей, але вони зможуть відчути себе, і відчути себе рицарями на полі, можна, на ристалищі.
Не тільки дивитися, дітки, так? Бачите, як добре, що ми зачепили тему з дітьми. Ми вам дуже дякуємо і дійсно успішного вам проведення фестивалю, аби ви отримали задоволення, тому що часто організатори весь час в метушні, вони не мають часу відпочивати. Ми вам бажаємо насолодитись цим моментом, цими днями.
Дякую. Дякую.
А я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Юрій Славік, організатор фестивалю середньовічної культури «Срібний Татош» та Яна Шершун, герольд, ведуча турніру лучників. Лицарський фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош» в Чинадієві стартує вже незабаром, і ми всіх вас запрошуємо. І кажемо вам, не перемикайтесь, тому що до вас повернемось ми вже за кілька хвилин.